Вправа вісімсот п'ятдесят чотири. Яке найбільше натуральне число задовольняє нерівність? Ну що ж, дивимося в першому завданні. У нас n менше за сто двадцять три тридцятих. Ну, щоб зрозуміти, яке це буде натуральне число, давайте ми сто двадцять три тридцятих представимо у вигляді мішаного числа. Записуємо тоді сто двадцять три тридцятих. Це дорівнює. Це можна представити чисельнику як сто двадцять, тому що сто двадцять у нас ділиться на тридцять плюс три, що ми кажемо тридцятих. Ну і це буде дорівнювати тоді сто двадцять тридцятих плюс три тридцятих. І це дорівнює. сто двадцять тридцятих це буде чотири, бо сто двадцять, що ділиться на тридцять, це буде чотири, плюс три тридцятих. Так, можемо навіть тепер зупинитись. І дивіться, ми можемо зараз записати тоді, що наш вираз тоді буде n менше чотири плюс три тридцятих. То ми записуємо, що n у нас менше за чотири плюс три тридцятих. Добре? Ну що ж, і тоді, що ми можемо сказати, яке може бути n? Тоді виходить, що n у нас, якщо n має бути менше, ніж чотири плюс три тридцятих, то найбільше n це чотири. чотири у нас буде тоді більше, ніж чотири плюс три тридцятих, п'ять вже ні, тому що три тридцятих це у нас менше одиниці, тобто найбільше n в даному випадку це чотири. Так, і пишемо отже, записуємо. Найбільше, найбільше натуральне число, що задовольняє нерівність, що задовольняє нерівність, пишемо дорівнює чотири. Є. Ну що ж, переходимо тоді до другого завдання. Бачимо сто дев'яносто вісім п'ятнадцятих у нас більше за n. Ну що ж, спробуємо тоді, давайте для початку запишемо цю нерівність у такому вигляді, як n менше за сто дев'яносто вісім п'ятнадцятих. Чудово. Ну а зараз давайте сто дев'яносто вісім п'ятнадцятих представимо у вигляді суми цілого та дробової частини. То ми записуємо, що сто дев'яносто вісім п'ятнадцятих це дорівнює. Ну що ж, можна сто дев'яносто вісім записати як сто п'ятдесят, це буде ділитися на п'ятнадцять. Потім ще буде сорок п'ять, це буде також ділитися на п'ятнадцять. Ну і плюс три, це вже не буде ділитися на п'ятнадцять. І записуємо, що все це буде п'ятнадцятих. І це дорівнює. Ну, якщо так, то ми записуємо це як суму таку сто п'ятдесят п'ятнадцятих плюс сорок п'ять п'ятнадцятих плюс три п'ятнадцятих. І це дорівнює. сто п'ятдесят п'ятнадцятих це буде десять. Далі плюс сорок п'ять п'ятнадцятих це буде три. Далі плюс три п'ятнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Тоді десять плюс три це буде тринадцять плюс три п'ятнадцятих. Є. Ну що ж, тобто ми кажемо, що сто дев'яносто вісім п'ятнадцятих це все одно, що тринадцять плюс три п'ятнадцятих. То у нас тоді вийде такий вираз, що n менше три, <clears throat> тринадцять плюс три п'ятнадцятих плюс тринадцять плюс три п'ятнадцятих, три п'ятнадцятих. Добре, тобто виходить, що сто дев'яносто вісім п'ятнадцятих це тринадцять плюс три п'ятнадцятих. Тоді наша нерівність запишеться в такому вигляді, як n менше тринадцять плюс три п'ятнадцятих. Ну, якщо так, то ми можемо сказати, що найбільше тоді натуральне число n, яке задовольняє цю нерівність, це буде тринадцять. Бо три п'ятнадцятих у нас менше за одиницю. Записуємо тоді, отже, пишемо найбільше натуральне число Натуральне число, що задовольняє, що задовольняє нерівність, дорівнює, пишемо тоді тринадцять. Є. Ну що ж, ми знайшли тоді найбільші натуральні числа. В першому випадку це чотири, а в другому тринадцять. Записуємо тоді відповідь. Отже, в першому завданні записуємо чотири, а в другому записуємо тринадцять. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння цілих чисел та дробів. На цьому вправу завершено.